Росіяни планують до кінця двадцять п'ятого року збільшити масштаби виробництва безпілотників типу «Шахед», а також їхніх імітаторів. Уже протягом наступних років Російська Федерація може поступово масштабувати виробництво до п'ятисот дронів на день. Принаймні про таке повідомляють джерела в головній управ... у головному управлінні розвідки, як пишуть ЗМІ. А джерела також кажуть, що станом на середину травня двадцять п'ятого року Росія щоденно виробляла близько ста сімдесяти безпілотників типу «Шахед», це включно з імітаторами. А до кінця року в Росії хочуть виробляти вже по сто дев'яносто таких дронів щодня. У ГУР вважають, що головним стримувальним фактором для подальшого нарощування без... виробництва Б П Л А в Росії є саме брак робочих рук. Саме тому, як кажуть в ГУР, в Єлабугу завозять людей навіть з інших країн світу, включно з державами Африки та Центральної Азії. У розвідці підкреслили, що Москва вербує людей під приводом навчання, але насправді відправляє їх збирати зброю.